У наших країн немає спільних кордонів, але у нас є дещо більше – багато спільних людей. Українців, які приїхали сюди ще до початку повномасштабного вторгнення, і тих, хто зміг врятуватися від російської навали тут після його початку. Але найголовніше, у нас багато спільних цінностей, і головна з цих цінностей – це цінність людського життя. Обидві наші країни набули цю цінність не просто так, ми її усвідомили і вибороли. Обидві наші країни прожили дуже тяжке двадцяте століття. Століття, протягом якого боролися за свободу, билися проти диктатур і свавілля. І в Україні одна з таких трагедій, яку залишила доба імперської радянської диктатури, це Голодомор. Штучний голод, коли радянська влада відібрала їжу, не просто продукти харчування, а все, що можна було з'їсти селян, прирікши їх на голодну смерть. Людська психіка таким чином влаштована, що коли щось болить, про це ми маємо говорити. Говорити, кричати, свідчити, попереджати інших. Так, це не може повернути загиблих, але це повертає принаймні справедливість щодо них, адже наша пам'ять – це і є справедливість. Тому я вдячна мерії Лісабона та всій Португалії за цей меморіал для вшанування жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні. І це тим більш важливо для нас, тому що зараз українців знову намагається знищити та сама імперія, тільки під іншою назвою. У зла, на жаль, немає відстаней. Тому так важливо називати зло злом, вбивство вбивством, лише пам'ять та засудження – наші запобіжники від повторення геноцидів. Тому вірю, що спільна пам'ять і спільні принципи вбережуть не лише нас, а й усіх, хто їх дотримується. І вас, дорогі друзі.